Це дійсно велике досягнення в медицині, кохлеарна імплантація. Для цього треба своєчасно виявляти дітей з вадами слуху. Це має проходити вже в роддомі, в пологовому будинку. Після народження всі діти мають проходити слуховий скринінг, дослідження на гостроту слуху. Є методи, які дозволяють виявити глухоти, глухоту. За даними е, світової статистики, е, на тисячу нормальних пологів є одна дитина, яка народжується глухою. Тому ви можете порахувати, скільки глухих дітей у вас народжується щорічно, знаючи кількість пологів. На сьогоднішній день робиться багато кохлеарних імплантацій в Україні. На наше щастя, у нас є державна програма діткам, які народжуються глухими, і глухим дорослим, які втрачають слух. Сьогодні є державна програма, за якою такі хворі отримують безкоштовно від держави кохлеарні імпланти. Ця система коштує приблизно двадцять п'ять тисяч євро. Операція складна. На сьогоднішній день такі операції виконуються в Києві і в Дніпрі. Всього два центри в Україні, які роблять такі операції. Але з сьогоднішнього дня ми почали це робити і в Ужгороді. Я сподіваюся, що ця практика буде продовжена. Імплант кохлеарний складається із двох частин. Одна частина вживляється під час операції, а друга частина носиться ззовні як слуховий апарат, вона одягається на вушну раковину, це мовний процесор. Мовний процесор улавлює сигнали, звукові сигнали зовнішні, кодує ці сигнали в електричний імпульс і шляхом перетворення за допомогою магнітного, електромагнітного поля передає ці сигнали на внутрішню частину, яка стоїть у вушку. Внутрішня частина передає цей вже електричний сигнал на слуховий нерв. Для цього під час операції ми вводимо електрод кохлеарного імпланту у внутрішнє вухо, у завитку, в тимпанальні сходи завитки, для того, щоб електрод міг стимулювати слуховий нерв, який не працює і із-за цього хворий не чув, не мав слуху.
Тому завдяки цій системі хворий починає чути звуки. Але це не акустика, це не звуки природні, які ми чуємо, нормально чуючі люди, а це вже кодовані звуки в електричний імпульс, які передаються на слуховий нерв. І хворий повинен навчитися ці звуки розуміти, правильно їх декодувати. Для цього потрібна допомога спеціалістів, які працюють з нашими хворими після імплантації, допомагають їм адаптуватись до нових звуків, до цих систем нових. У людей, які чули, які знають, що таке звуки, що таке мова, у них цей процес проходить дуже швидко, буквально декілька місяців, і дорослі люди можуть знову навчитися розуміти мову, навчитися розуміти звуки оточуючі. Ну і контакт з ними налагоджується такий, як він був до хвороби. Складніше ця, ця е, ситуація з дітьми, які не мають слухового досвіду. Діти, які народжуються глухими, вони не знають, що таке звуки. Їх треба навчити ці звуки розуміти. Для дітей це як друге народження. Вони відкривають по-новому для себе навколишній світ. Для дітей дуже важливо зробити вчасно операцію, кохлеарну імплантацію, доки йде формування слухової кори, зони мозку, де формуються відчуття і розуміння звуків. Формування слухової кори активно продовжується до п'яти років. Після п'яти років цей процес сповільнюється і йде вже дуже-дуже повільно. Найкращі результати має кохлеарна імплантація, якщо її зробити від одного до двох років.
Угу.
Тоді дитина починає чути майже на рівні зі своїми однолітками. І вона може йти в дитячий садок, в школу, вже маючи слух і вміючи говорити, звуки прононсувати. Тому дуже важливо це вчасно виявити таку дитину, глуху дитину, і вчасно зробити операцію. Якщо операцію робити після п'яти років, на жаль, результати таких операцій не такі гарні, як вчасно проведені, як, скажімо, в ранньому віці дитячому. У нас є, скажімо, група підлітків, які були імплантовані у віці чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, які народилися глухими, які займалися, вони реабілітовані були, займалися сурдопедагогами. Але операція кохлеарна імплантація мало що змінила в розвитку мови.
Вони краще реагують, звісно, на звукові сигнали, на звукові стимули, але е, прогресування в розвитку мови в них не, про-, не виходило, на жаль. Бо центри мовлення, вони також формуються разом із центрами слуху. І після п'яти років вони практично вже не розвиваються або розвиваються дуже-дуже повільно.